Вітаю, це програма «десять хвилин». У студії працюю я, Дар'я Юськова. Цього літа у Кривому Розі проходитиме двадцять дев'ятий відкритий фестиваль-конкурс «Душі криниця». Його ініціатор – Палац культури «Південний». Ця мистецька ініціатива щороку об'єднує сотні талановитих українців. Гостя нашої студії – Альона Алексанич, завідуюча масовим відділом Палацу культури «Південний».
Вітаю!
Вітаю вас у студії. Фестиваль «Душі криниця» – це творча візитівка Кривого Рогу і подія для всієї України. Якою є історія мистецького свята?
Ви знаєте, історія фестивалю почалася ще далеко двадцять дев'ять років тому. З невеличкого концерту, де приймали участь фольклорні колективи нашого міста. А сьогодні це вже масштабне мистецьке свято, де перетинаються покоління, жанри, традиції. Це всеукраїнський двотуровий фестиваль-конкурс, який в цей нелегкий для країни час дарує дітям, молоді, ветеранам, дарує сцену, дарує можливість виступати і сяяти на сцені, розкриватися душею, який дає можливість відпочити, забутися за все і просто насолодитися цим святом.
Влітку проходитиме вже двадцять дев'ятий фестиваль-конкурс. Привідкрийте завісу, яким буде музичне свято цьогоріч.
Цього року ми плануємо справжній вибух мистецтва, українського мистецтва, культурний мікс. У програмі і конкурсні виступи, і виставка народних майстрів, і майстер-класи, і народні гуляння, і, звісно ж, великий гала-концерт. І справжньою родзинкою цього свята стане а, великий творчий батл хорових колективів. Атмосфера буде заряджена енергією автентики та сучасних інтерпретацій. Це не просто конкурс, це драйв впереміжку з теплом української душі.
Які етапи передбачає фестиваль-конкурс «Душі криниця», що мають знати учасники вже сьогодні?
Першим етапом це йде, звісно ж, реєстрація. Вона відкрита з першого квітня і триватиме до п'ятнадцятого травня. Вже шостого червня відбудеться відбірковий тур для солістів, і він може проходити як онлайн, так і офлайн режимі. Основна програма і гала-концерт відбудуться вже чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня.
В яких категоріях випробовують свої сили учасники, чи розшириться цей перелік у двадцять п'ятому році?
Учасники будуть змагатися в таких номінаціях, як хорові колективи, фольклорні колективи, вокальні ансамблі, солісти, інструменталісти. А, а також в двадцять п'ятому році ми ввели дві нові категорії – це етноф'южн та обрядові дійства. Так би мовити, рухаємось в ногу з часом.
У яких форматах проходитиме фестиваль, як зареєструватися криворіжцям?
Фестиваль проходитиме як в онлайн-форматі, так і офлайн-форматі, тому що ми розуміємо, що Багато учасників, які хотіли би прийняти участь в нашому фестивалі, але, на жаль, через події в країні не зможуть приїхати, тому ми залишили онлайн-формат, щоб надати можливість всім прийняти участь в цьому фестивалі.
Як зареєструватися?
Для участі треба заповнити форму на офіційній сторіночці в Фейсбуці «Душі Криниця» або Палацу культури «Південний».
Щодо репертуару, на які музичні твори та пісні радите майбутнім учасникам звернути увагу?
Співайте душею, обирайте ті пісні, які вас надихають, які підкреслюють національний колорит, автентичні народні пісні, обрядові пісні. Це можуть бути народні пісні, авторські обробки. Вітається креатив, креативність, але з повагою до української пісні. Ми дуже цінуємо, коли виконавець не просто співає, а проживає кожен твір своєю душею.
Протягом багатьох років переможці фестивалю обирають знані в Україні діячі культури. Цьогорічний склад мистецької ради, який він?
В цьому році в нас буде висококомпетентне журі, знані діячі культури, вже багато років незмінним журі, головою нашого фестивалю є Петро Андрійчук, голова Всеукраїнської національної музичної спілки України, заслужений працівник культури України, професор Київського національного університету культури і мистецтв, лауреат премії імені Івана Огієнка. Його авторитет незаперечний і чому ми дуже завдячуємо йому. Ще однією родзинкою нашого свята будуть неодноразові почесні гості нашого міста. Це академічний ансамбль пісні і танцю Чернігівського обласного філармонійного центру «Сіверські клейноди», художнім керівником якого є Андрій Лоявець. І ще багато потужних фахівців, які точно почують душу кожного виконавця.
Хто підтримує ваш фестиваль?
Фестиваль відбудеться за підтримки управління культури, виконкому Криворізької міської ради, Національної всеукраїнської музичної спілки, а також наших постійних медіапартнерів Т Р К «Рудана», Радіо Кривбас та Першого міського телеканалу.
Відомо, що музика має цілющу силу. На вашу думку, наскільки важливі сьогодні такі мистецькі події для українців?
Сьогодні кожному з нас потрібна підтримка, натхнення. Музика стає джерелом сили, вона лікує душу, вона об'єднує серця, вона нагадує, хто ми є і звідки. Фестиваль «Душі Криниця» – це не просто концерт, це простір, де звучить сама Україна, сильна, ніжна і співоча.
Дякую вам. Сьогодні ми говорили про традиційний для Кривого Рогу фестиваль-конкурс «Душі Криниця». З вами була Дар'я Юськова. До нових зустрічей.